Добрий ранок, малята! Погляньте на картинку, скажіть, яка це пора року? Вірно, весна. А що ж відбувається з природою навесні? Давайте спробуємо назвати. Природа оживає, повторюйте, пробуджується, відновлюється. А яке навесні нас з вами чекає чарівне свято? Ось вам підказочка. Це Великдень, молодці! Тож ми сьогодні з вами проговоримо про це чудове весняне свято, свято Великдень. А хто з вас пам'ятає, що люди зазвичай роблять перед цим великоднім святом? Що вони роблять вдома? Правильно, наводять лад, прибирають, а на подвір'ї біля будинку також наводять красу. Зараз ми з вами спробуємо виконати мовну вправу. Спробуємо назвати який, яка, яке. Що наближається? Великдень. Паска яка? Великодня. Яйце яке? Великоднє. Кошик який? Великодній. А тепер ви спробуйте. Молодці, гарно впорались з завданням. Продовжуємо. А тепер трішки повправляємось правильно говорити, що робимо на свято. Спочатку я, а потім ви. Що робимо? Печемо паски. Що робимо? Фарбуємо крашанки. Що робимо? Складаємо кошик великодній. А тепер ви спробуйте.
І з цим завданням впорались, молодці. Що зазвичай дарують на Великдень один одному? Вірно, дарують один одному писанки. А тепер пропоную вам спробувати розказати, скласти невеличку розповідь за картиною. Як же дівчинка готується до Великодня? Фото картини я залишу під відео, і ви спробуйте самостійно скласти та й розказати матусі або татусю вашу невеличку розповідь. А я на цьому з вами прощаюсь, діти. До наступних зустрічей. До побачення!